калейдоскоп нападів окупантів на прифронтові е, в території. Просто нереальна кількість обстрілів, Очаків, ви знаєте, понад сто будинків пошкоджено, більше десяти поранених. На щастя, інформації про загиблих, наскільки я пам'ятаю, немає в цій ситуації.
Не було.
А?
Не було.
Да, от, немає, значить, да, поранених, ой, загиблих немає, поранених, поранених є більше десяти. Понад сто будинків, ще раз повторюся, лікарня і так далі. Тобто це величезна кількість пошкодженої житлової інфраструктури. Тобто це сто, сто вікон, сто вікон, вибачте, <clears throat> сто вікон одномоментно взимку встановити буде дуже складно. Харківщина вчора, селище Шевченкове, зранку удар був по ринку. Це також, ну, жахлива насправді ситуація. Двоє загиблих там, люди опинилися під завалами. Є у нас відео, є у нас відео з Харк-, з Харкова, з Харківщини вчора, сімнадцяте, подивіться, будь ласка.
сімнадцять.
Можете собі уявити просто вибуху.
Ну, це ринок. Це, да, це все, все як завжди, в принципі, все рівень цинізму, він не підвищується, не понижується, він просто такий, який він є, ударити по ринку.
Ну, так само вчора.
Ох.